Бачите, як багато тут людей відпочивають, купаються і займаються серфінгом. Звісно, що тут хвилі великі завжди, тому сильно не поплаваєш, а лише так, трошки пострибаєш на хвилях. Але все одно задоволення можна від тієї енергії отримати досхочу.
Скажу вам таку штуку, дуже великі хвилі, але е, за цим всім спостерігають ці рятівники, і вони не дозволяють людям далеко заходити, тому що тут по типу місця для серферів. А люди можуть тільки на хвилях пострибати, ну так би мовити, біля узбережжя. Дорослі, діти. І, звісно, хвилі великі, тому дорослим важливо за дітьми дивитись, щоб, щоб ніхто не втопився, так би мовити. Я зараз піду до кінця цього пляжу, подивлюсь, ну і потім піду-піду далі. І дуже хочеться мені покупатись. А стосовно температури води, ви мене можете запитати. Загалом, в кінці літа та у вересні, ну тобто серпень-вересень, вода плюс двадцять-двадцять два градуси десь в океані прогрівається. Ну, взимку, звісно, прохолодна. Температура повітря десь тридцять, тридцять п'ять, сорок, може бути по-різному. А взимку десь плюс десять, плюс п'ять, плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. Ось такий тут клімат.
Тому, якщо ви таких великих хвиль та загалом океану з цієї сторони Франції ще не бачили, обов'язково приїжджайте сюди, в цей регіон Басків, щоб насолодитись всіма цими краєвидами. Ну а я вирішив сьогодні не купатися і пішов собі далі через міст і гарні будиночки на пагорб вище, з якого відкриваються одні з найфантастичніших панорам на це все узбережжя в сторону Іспанії.